Привіт-привіт! У нас буде зараз розпаковка мого замовлення по першому каталогу. У мене був технічний збій, тому у мене вже розпечатана коробка і деякі продукти також розпечатані. Ну, нічого, таке буває. В мене саме замовлення не дуже велике. В каталозі дуже багато різних новинок, акцій і гарних знижок. Тому я записала відео огляд каталогу, де показала ті продукти, які в мене є в наявності. Переходьте, відео одне раніше і переглядайте його. Так, ну давайте, що в мене в каталозі в цьому замовленні є. Гель для душа замовила собі, це новинка, вона у нас вже третій каталог. Дуже приємний, гелі приходять з такою пломбочкою, запечатані, тому коли вони будуть до вас їхати, з ними нічого не трапиться. Не розільються. Ой, дуже-дуже приємний аромат. Свіжий, класний, мені подобається. Взагалі мені ці гелі дуже подобаються. Коштує він дев'яносто дев'ять гривень, ну, плюс кешбеки з усіх замовлень у вас буде п'ятнадцять відсотків або двадцять відсотків, залежно ви на дисконті чи працюєте. От, дев'яносто дев'ять гривень, під кінець каталогу вони вже є. Найулюбленіший мій це абрикос і овес, класний аромат. Всі вони класно піняться, малинка дуже смачний на аромат. І от зараз я собі замовила ось цей. Кокос, кокосова вода і диня також приємно пахне. Одним часом дуже часто ним користувалася, а ось цей все-таки мій фаворит. Ну от, спробую зараз ось цей. До речі, мають гелі для душа Love Natural біорозкладну формулу. Далі замовила собі ось таке мильце з цієї серії, яка вся блищить. Ось на останніх сторінках каталога також побачите її. Тут є мило, гель для душа і спрей для тіла і волосся. Все має мерехтливі такі частинки, тому це для тих, хто хоче сяяти на якісь, можливо, особливі вечори, события. Або діткам. Діткам буде цікаво, щоб блистіло, блистіло волосся, або на тілі були такі мерехтливі частинки, то ось вони і є. От. Мило приходить от такій картонній коробочці, також приходить в такому прозрачному целофанчику. От, і ось таким чином воно виглядає. Дуже-дуже класно пахне, прям класно. Ой, мило не розклякає у мильничці, класно піниться і не сушить ручки. Обалденне, шикарне мило. До речі, коштує мило всього сорок шість дев'яносто.
От. Так, поїхали далі. Далі у мене розсипчаста пудра з Івановська. Люблю користуватись саме розсипчастою пудрою. Якраз в мене закінчилась не так давно, і на гарній знижці вона зараз, щоб її замовити. От. Ось таким чином вона виглядає. Тут прозрачна така штучка, її треба зняти. І потім я так сюди в кришечку насипаю і вже з кришечки кісточкою набираю і користуюсь. Або ось так роблю. Хоп-хоп-хоп. Через ці дирочки тут і тут пудра набирається. Спочатку з кришечки використовую, а потім вже, якщо треба, то звідси беру. І її теж на прилично хватає. Тут, здається, п'ять грам. От. І на знижці вона, здається, двісті вісімдесят, да, двісті вісімдесят дев'ять гривень. І ось кісточка. Ось кісточка, якою я користуюсь. От. Також на знижці сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, поїхали далі. Так, тут у мене є для бриття Novage чоловіче, це я замовила для свого чоловіка, для Славіка. Ніколи не замовляла раніше, часто на нього дивилася, замовляла в основному з піни для бриття з інших наших серій. От вперше замовила саме з цієї серії. Гель для бриття, але при нанесенні він утворюється в піну. Прочитала я про цей гель більш детальніше, мені дуже сподобались його властивості. Має в собі стволові клітини какаового дерева, здається, що дає можливість омолодженню клітин. Також має в собі якийсь там комплекс. І благодаря цьому комплексу лезвие скользить гарно по шкірі обличчя, не травмуючи її і не подразнюючи. В общем, прикольна штука. <laughs> Славік буде пробувати, потім будуть вже відгуки. І а, густий, написано, що густий. От, ну, буде пробувати. Теж він на гарній знижці. Його основ... звичайна ціна там п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, а зараз триста вісімдесят дев'ять гривень. От. Так, бальзам використовую Novage. У нього взагалі в цій, в цій лінійці дуже класний, прикольний аромат. Далі замовила два тестера. Тестери приходять в таких от пакетиках невеличких, чоловічі і жіночі аромати. В каталозі запропонували спробувати новинку, нові аромати. В наступному каталозі вони будуть як новинка. Тому рекомендую теж замовити, щоб протестувати і вже розуміти, хочеться вам тої новинки чи не хочеться. От, так, далі. Е, каталог слідуючий, наступний.
Яркий, з новинками. Нова помада буде. Так, засіб для нігтів, для тих, у кого слояться ногтики або слабенькі ногтики, є варіант свої ногтики зміцнювати. Наносить можна як самостійно, дуже багато років ним користуюсь. В принципі, скільки він є в Оріфлейм, або скільки я є в Оріфлейм, користуюсь цим засобом. Іноді періодично його по якійсь причині немає. А так взагалі постійно його беру. Його наносить можна як самостійно, він такий прозорий, має легкий такий рожевий відтінок. В один слой можна нанести або в два. І можна з ним зробити французький манікюр, а можна його просто наносити кожен раз під лак. Тобто наносимо спочатку цей засіб, потім лак, а потім уже закріплюючий. От. І там на сайті написано, що ви побачите, укріплює прямо з перших секунд. Побачите результат прямо з перших секунд. Ну, можливо, з перших секунд він починає працювати, коли ми його нанесли, але дійсно результат ви побачите з часом. Там два-три тижні, а взагалі оця пластинка, вона відростає на протязі трьох місяців. Так от, щоб ось от з цього, коли ми починаємо користуватися якимись засобами для нігтів, користуватись треба постійно на протязі трьох місяців, і вже тоді у нас відростає, ну, більш здорова пластинка. От. Ну і не треба забувати про вітаміни, тому що те, що ми укріплюємо снаружи, воно працює, да, поверхнево, але якщо катастрофічно нам не вистачає вітамінів, то понятно, що цей засіб стовідсотково, мабуть, не справиться з задачею. Але точно скажу, що він гарно працює. По собі знаю і по дівчатам своїй команді знаю. І коли в нас був свій офіс, ну коли в мене був свій офіс в Миколаєві, я проводила майстер-клас для догляду за нігтями, ми робили європейський необрізний манікюр. У нас був для цього чудовий гель для видалення кутікули зелененький, якого зараз, на жаль, немає вже багато років. І дуже багато людей свої нігті з нашими засобами дійсно зміцнили і покращили їхній стан. Ну, вони дійсно працюють. Але якщо ви берете засоби від Оріфлейм для зміцнення нігтів, то, будь ласка, беріть і засіб для зняття лаку від Оріфлейм, а не з магазину. Це дуже важливий момент. Так, далі в мене в цій коробці ще пребіотик. Один мені, один мамі. Один я вже відкрила, то я його і повинна знайти, який я відкрила. Бачите, він так іде запечатаний. Це поїде мамі посилкою.
А це мій. Мій. Взагалі заказала Тьомі переважно. Зараз поясню чому. Ось так він виглядає, ось такий от порошком. От. Чому замовила Тьомі? Це пребіотик, це е, клітчатка, клітковина, яка е, являється їжею для корисних бактерій в нашому кишківнику. Тобто це те, що підтримує здоровою нашу там флору і фауну для, для, цих, ой, для здорового, гарного травлення. Зараз я собі скинула. От. Е, так, тут знаходиться шість харчових волокон з різних рослин. От. От. Е, значить, брокколі, зелений болгарський перець, шпінат, кейл. До речі, от діти, не знаю, як у вас, ну, всіх по-різному, але мій Артем, він взагалі не їсть, взагалі не їсть ні яблука, ну, нічого, ніяких ні овочів, ні фруктів. Хорошо, що є вітаміни від Оріфлейм, коктейль мінімум одна порція від Оріфлейм, і я замовляю і даю от одну чайну ложечку в день ось цієї клітковини, щоб його кишківник хоч щось отримував для того, щоб, ну, працювати. У нас також є пробіотик, який в капсулах, це самі бактерії, якими ми заселяємо наш кишківник. А ось цей продукт саме їда для корисних бактерій, щоб вони плодотворно працювали. От. Тому, якщо у вас теж є така от, ну, не скажу, що цей продукт тільки для тих, хто взагалі не їсть фрукти і овочі. Навіть ми, дорослі, не завжди їмо в кожен прийом їжі овочі і недостатньо виходить, наш організм отримує клітковини. То це якби такий момент, що можна до восполнить, восполнить недостающий момент. Так, ну поїхали. Одна коробка в мене закінчилась, ще одна і усьо. Так, ну в кожній коробці завжди вам приходить накладна. Так, у мене тут ванільний коктейль поживний. Цей коктейль той, що заміняє один прийом їжі. А ви можете ним повноцінно, як сказати українською, ви можете ним просто снідати, або обідати, або вечеряти. Ну, в общем, або в системі, тобто, наприклад, в мене в системі на обід wellness суп. Ви можете взяти в системі там, на обід коктейль або wellness суп, або міняти. Ну, в принципі, по як що виходить.
Він іде також ось таким чином запечатаний, там просто йде суміш, три чайні ложки з горкою на триста мілілітрів молока. Молоко можна коров'яче, можна, ну, тваринного походження, або рослинного походження, або сухе молоко, якщо хочеться взяти з собою цей продукт. Але цей продукт, який повністю насичає наш організм на три-чотири години. В склад входить три істочника рослинного білка, повільні углеводи, і також входить в склад вітаміни, дванадцять вітамін, десять мінералів. От. Що ще не сказала? І всього двісті дві кілокалорії. От. Для тих, ідеально для тих, хто хоче контролювати свою вагу або хто хоче знижити свою вагу. І один мій набір Life Plus, в даному випадку у мене чоловічий Wellness Pack і шоколадний коктейль. Ось цей коктейль іде, він іде для перекусів. Тобто, якщо ось цей коктейль повністю по стандартам МОЗ заміняє один прийом їжі повноцінно збагачений, то це у нас іде для перекусів. Останнім часом це мої сніданки або перед сніданком. І ось суп – це в мене обід. От. Ну, в даному випадку це в мене коктейль, просто поміняла суп на смак коктейля. От. І зараз в цьому каталозі, до кінця каталога, є у нас акція. Тобто до двадцять сьомого січня діє цей каталог, є акція при покупці любих двох коктейлів, або два таких, або два таких, або такий і такий, любих двох коктейлів знижка п'ятдесят відсотків. Тобто зараз вигідно замовити собі коктейлі за пів ціни. І якщо ви зробите підписку, то все рівно буде п'ятдесят відсотків вам уже на перший крок. У мене іде Life Plus на постійній основі, грибний суп на постійній основі. Я змінила грибний суп на смак ванільний і отримала ось цей коктейль зі знижкою п'ятдесят відсотків. Вообще должны, должен був і цей перерахуватися, але не перерахувався. Я написала в компанію претензію сьогодні, щоб мені перерахували акційну знижку, і вже почекаю відповіді, що мені скажуть. Скоріш всього, був якийсь збій. Ну, в Оріфлейм все вирішується. Так, ось, ось, в принципі, і все моє замовлення. Вітаміни для чоловіків виглядають так само, як і для жінок, і відрізняються вони саме цією біленькою таблеточкою, де вітаміни і мінерали. Все інше одинакове, омега три і астаксантин. От. В компанії є підписки, кешбеки, знижки, тобто можна замовляти продукт, ну, з вигіднішими цінами, чим ви бачите просто на сайті. Тому звертайтесь, під відео залишу посилання своє реферальне на свій каталог. Якщо ви перейдете по ньому і зробите замовлення, то станете в моїй команді онлайн-клієнтом. Ну, після чого будете отримувати інформацію саме від мене. Якщо будете робити замовлення саме в цьому каталозі до двадцять сьомого числа, у вас є можливість отримати двісті гривень ваучер в подарунок. Що для цього треба зробити, щоб його отримати? Перейти на моє реферальне посилання, відкрити його. В моменті в цьому зробити замовлення. В корзину ви додаєте продуктів мінімум від суми тисяча триста гривень по ціні сайту. У вас автоматично двісті гривень буде мінусуватися, вам дарує Оріфлейм двісті гривень бонус. Далі ви йдете і п'ятнадцять відсотків буде welcome знижка. Далі ви оформлюєте замовлення, як звичайно, вибираєте собі, куди вам його доставити, там на нову пошту, адрес або на Укрпошту. І вам приходить код на телефон, код підтвердження, номер телефону, ви його вводите. І далі перед збереженням замовлення будете бачити всі знижки. Ваучер, п'ятнадцять відсотків welcome знижка, п'ятнадцять відсотків буде кешбек на наступний раз, тобто в першому вашому замовленні ви отримаєте тридцять відсотків загалом знижки, плюс двісті гривень подарок. І обов'язково знайте таку інформацію і не забудьте, якщо ви виконаєте цю умову, ви з каталога можете вибрати будь-який подарунок собі сумою до чотирьохсот гривень, а сплатити його всього дев'ятнадцять, всього дев'ятнадцять гривень. На тій сторінці, де у вас буде написано додатково, додаткові акції, опустіться в самий-самий низ, і ви побачите там строчечку, куди ви повинні ввести код продукта, який хочете взяти собі в подарунок. Якщо він вам не вибивається, то, скоріше всього, його немає на складі. І ви собі вбиваєте ті продукти, які вам потрібні, нажимаєте «Добавити в кошик», і він у вас в кошику з'явиться за дев'ятнадцять гривень. Єдине, що не можна вибити, це набори. Ну, тобто, наприклад, там крем і рук, і крем для рук, там, з гелем для душу, тобто набори, і ось такий набор. Тобто одиночні продукти вартістю до чотирьохсот гривень берете за дев'ятнадцять. Будуть якісь питання, звертайтесь. Посилання на інстаграм також лишаю. Все, все, моя розпаковка сьогодні така, як є. Все, всім бажаю всього найкращого і до зустрічі!